Ірма Вітовська та Кузьма «Сороміцькі Коломийки», дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дивимось.
Щоб ви поняли, що таке сороміцькі коломийки, там немає мату. В відміну від наших сусідів північних, правильно?
Немає. Кого?
Північні сусіди, росіяни.
Ну, сусідів північних, там де частушки поють, там є матершина одна.
Давай.
А.
Я виконувати це не буду, а от сороміцькі коломийки, там матів немає. Там, ну там я так от, типа, не давала я нікому, а дала німому, а німому добре дати, не скаже нікому.
<laughs> Хороша какая.
Ну, мата нема ж, правильно?
А ти можеш гарно заспівати це?
Е, Не давала я нікому, а дала німому, а німому
На та та та.
Німому добре дати, не скаже нікому.
добре дати, не скаже нікому. Ай,
Ну давай.
ще отакий хороший куплет.
Причесався, прилизався, в білі портки вбрався, а як прийшов до дівчини, на порозі свиснув.
Правильно. А ще цей е, дядьку вмерли, дядьку вмерли, та й лежать на лавці. Тітка летить за городу, яйці ж мої яйці.